Наташ, розкажи, який зв'язок між тим самокатом і оцею машиною?
Я вам зараз розкажу все, тому що то електро і це майже електро, тому що це гібрид. Гібрид не просто, а гібрид бензин.
Тобто є в нас і електромотор, і бензиновий мотор.
Так, саме так.
А як вона заряджається? Як заряджається, якщо тут немає ніде зарядки, як заряджається обичний гібрид?
А як вона заряджається? <laughs>
А я вам розкажу, обичний гібрид заряджається тим, що вона або ти пускаєш газ, і вона при цьому чуть приторможує, і да.
А, типу рекуперація.
Або ти коли тормозиш.
Тут є рекуперація.
Чого ходять колодки довго на гібридах? Тому що коли ти легенько давиш газ до определеного місця, вона не тормозить колодками, а тормозить електромотором, який заряджає акумулятор. Тобто ти тормозиш, при цьому заряджаєш мотор. Так що, якщо ти по життю тормозиш, то не думаєш, що це погано. Ти, можливо, заряджаєш якийсь свій акумулятор.
Да, тому якщо ви тормозите, по життю ми зараз всі тормозимо.
Да. То ви рекуператори, ви не тормози.
Тому, да. Я ж не сказала, що це за машина взагалі.
Да.
Ю-майо, це ж Ford C-Max, 18 рік, 2.0.
Так.
Двигун 2.0.
Бензин.
Бензин, так, не тільки бензин.
Електро.
Ой, сонце світить. Гібрид.
Так.
О, дякую. Тут є у нас що по комплектації? Клімат-контроль, мультикермо, пробігу всього 135 тисяч. Запас ходу вже 200 кілометрів, а це означає, що вона дуже економна і вистачить надовго.
Угу.
Ще головне. Ви подивіться на сидіння. Сидіння у нас в чохлах. Вона все життя була в чохлах, і вони як нові.
І вони як нові. І ще електрорегулювання сидінь.
Ось. А, вона вже не туди двигається.
Ну клас.
<laughs> Рухається. Позаду у нас дуже багато місця для пасажирів.
Дверка закрита? Відкрита.
Будь ласка, показуй.
Угу. Ну, місце сюди посадити можна спокійно три ваших товстеньких родича. Вони нормально, комфортно сядуть, навіть якщо вони під 2 метри ростом, тому що потолочок у нас теж високий. Правильно?
Правильно, а тепер ми йдемо в багажничок.
Пішли.
Що ми бачимо тут?
Ой.
Ми бачимо камеру, я спеціально зупинила.
Да. Треба, да, призупинити, бо може дати по лобі.
Ні, я спеціально так хотіла. Так, що ми бачимо? Тут ми бачимо дуже багато місця. Що тут можете розмістити все, що завгодно, кого завгодно.
Подожди, питання, питання, не спіши. Чого високий пол? Такий. Ну, завжди в машинах замічаєш, завжди іде или у таке поглиблення, или рівно. Чого тут високий пол?
Щоб сідати.
Ні. Ну, що сідати?
Щоб запаска була.
Ні. Ще варіанти є?
Ну, газ ти тут не поставиш.
Наташ, у нас же гібрид, тут стоять батареї. Прямо під цим полом стоять батареї.
А,
Під цим пластиком, типу, якщо дивитися, тут будуть наші батарейки, які заряджаються і економлять нам бензин.
оце, коротше, як дурочка, да?
<laughs> Ну, чого ти так категорично?
Не категорично. Так, тут ми бачимо, по дзеркалам у нас є повторювачі.
Угу. Це важливо.
Це дуже важливо. Тому, кого зацікавив цей варіант?
Він завівся.
А чого?
Ну, тому що треба підзаряджувати батарею. Все правильно.
А, він зараз заряджається.
Да.
Він був тихий, але зараз став гучніше.
Зараз знову заглохне.
Ford C-Max, 18 рік. Я стала з длинной футболки. 18 рік, 2.0. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. Будемо дуже вдячні.